Леонід Васильович, ось не Новий рік. Ваші привітання Балаклійській громаді з Новим роком.
Ну, по-перше, це рік свободи. Це рік, який ми зустрічаємо зовсім з іншим настроєм, чим було раніше. І в цьому році ми сподіваємося на краще, звичайно. Але ми знаємо, що це рік випробувань. Війна не закінчилась. Війна продовжується, і вона продовжується не тільки на полі бою, а й в наших мозках, в наших серцях. І тому я хотів би, щоб сьогодні ми всі згуртувалися духовно, щоб ми знали, що ця земля буде землею українською тільки тоді, коли ми будемо справді духовно українцями, коли ми зможемо цю землю олюднити своїм духом. Тоді вона буде нашою. А так вона буде просто територією, яку можна просто захопити, як це вже було. Ми відвоювали свою територію. Тепер нам треба відвоювати територію духовну, ту територію, яку у нас забрали загарбники. Вони забрали, звичайно, не всю частину, але та частина території, яку вони забрали, духовна та частина, її треба відновити, так само, як і територіальну частину.
Вітаю Балаклійську громаду з наступаючим Новим роком. Бажаю скорішої перемоги та миру над головою.
Дякую.
Напередодні Нового року і Різдва Христового бажаю всій Балаклійській громаді щастя, здоров'я, процвітання і швидкої перемоги.
Коли вона вже буде, як ви вважаєте?
Я думаю, незабаром. Будемо сподіватися.
Що вже скоро.
Шановна Балаклійщина, вітаю вас з наступаючим Новим роком та бажаю вам всього найгарнішого та всього найкращого. З Новим роком!
А разом з тим я балаклійцям бажаю все ж таки, щоб вони одержали і радість, і якусь духовну піднесеність в цей рік, щоб вони знали, що за ними стоїть весь цивілізований світ. І він ніколи не дозволить, щоб ми тут, на нашій українській землі, балаклійській землі, знову були, як кажуть, у ситуації критичній, катастрофічній. Цього не можна допустити і цього не буде. Наша земля щедра. І зараз, навіть в умовах війни, ми бачимо, що як відроджується життя Балаклії. З'являються нові магазини, з'являються нові нові підприємства, виробництва. Люди працюють, і люди працюють, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на злигодні, незважаючи на те, що багато з нас, багато балаклійців позбавилися і житла, і багатьох житло в такому стані, що не дай Бог, і в вікна дме, і в двері дме. Але разом з тим це зовсім інший настрій. Це той настрій, з яким ми зустрічаємо народження Ісуса Христа. Слава Балаклії і слава українському народу!